Добрий день, слава Україні! Вивчаємо модуль гандбол. Сьогодні працюємо з вами ведення м'яча в русі з обведенням. Тобто ми будемо використовувати з вами інвентар, який можна виконати самостійно вдома. Це конуси, які я зробив з папіру і обмотав скотчем. Тобто такі конуси, які можна зробити самостійно вдома. Ми будемо їх сьогодні виконувати обведення, імітацію обведення гравця, як з веденням, так і з фінтами, які використовують під час обходу гравця для атаки на ворота суперника. Тобто сьогодні працюємо ведення м'яча в русі в домашніх умовах. Нагадую, що ведення виконуємо правою і лівою рукою, тобто забороняється ведення одночасно двома руками або ведення ногою. Будемо працювати як правою, так і лівою рукою. Перша вправа – це обведення конусів. Ми можемо виконувати ведення як правою рукою, можемо виконувати лівою рукою. Можна виконувати обведення поперемінно, тобто перший конус, наприклад, правою рукою, потім лівою. В залежності від домашніх умов можна дистанцію збільшувати, зменшувати, або кількість конусів збільшувати або зменшувати. Ведення правою, лівою по черзі, або тільки правою, тільки лівою. Можна виконувати ведення з імітацією обходу гравця, тобто, наприклад, ведення, ловля м'яча, зробити крок вліво, а обійти гравця з права і виконати кидок м'яча. Тобто стали перед конусом, виконати імітацію. Можна виконувати ведення з обходом по діагоналі. Кидок лівою рукою. Нагадую, ми працюємо в домашніх умовах, тому використовуємо інвентар, який можна самостійно виготовити вдома. Дякую. Перемога за нами!